Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Потрапив на очі сюжет телеканалу FRЕЕДОМ з сенсаційною назвою "А чи живий Путін?", який поширює на своїй фейсбук-сторінці ГУР МО. За тиждень майже 2 мільйони переглядів, пише журналістка Мирослава Барчук, далі мовою оригіналу. В сюжеті з посиланням на британську розвідку обговорюється версія, що Володимир Путін мертвий, а його роль виконують двійники. Насправді це заявляла не британська розвідка, а британський таблоїд з посиланням на свої джерела у Мі-6. Мене коробить від іншого. Синхрони начальника ГУР МО генерал-майора Кирила Буданова, який на повному серйозі розповідає, що у двійників Путіна різні вуха, а это как отпечаток пальца. У каждого человека картина уха, она уникальна, она не может повториться. Еще тот Путин, которого показывали до 2010 года, и тот человек, которого показывают сейчас, это точно разные люди. Кто сейчас исполняет роль условного Путина? Это вопрос абсолютно открытый. Слухайте, ну от ми сміємося з росіян, з їх конспірами, мировой закулисой, з версії Ярової, що українських солдатів перетворили на жесточайших чудовищ у біолабораторіях за гроші США. А хіба двійники Путіна не такий самий тупий бульварний треш? Може, я чогось не розумію, і це хитра державна ІПСО за свої гроші для широких мас, тоді для чого залучати в це керівника української розвідки? Хіба це не підриває репутацію Буданова і довіру до українських спецслужб загалом? Що ви відчуваєте, коли офіційні особи несуть таку діч? Я давно чула ці заяви Буданова, хотіла замовчати, але бачу, що розголос досить великий. Хтось має пояснення, нафіга це робити? Думку про те, що Буданов може щиро вірити у двійників і, як він каже, колективного Путіна, не хочу навіть допускати. Для мене віра в двійників Путіна – це певний маркер інтелекту і здатності критично мислити. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.